Включимо Олексія Арестовича. Його призначили радником з інформаційної політики в українській делегації тристоронньої контактної групи. Рішення було пана Кравчука. Пане Олексію, я вас вітаю. Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Я вас щиро вітаю, добрий ранок.
Олексію, ну ви ж розумієте, які будуть зараз питання від преси до вас. Хто запропонував, чому погодилися, чи проговорювали з вами, яка ваша роль, да, які на вас покладені обов'язки, за що саме ви будете відповідати? І, умовно кажучи, тристороння контактна група – це в нас такий сектор, де дуже багато конфліктних різних ситуацій виникає. Як будете це залагоджувати?
Давайте послідовно. Значить, перше, запропонував Леонід Макарович Кравчук, глава нашої делегації.
Особисто.
Особисто.
Угу.
Друге, значить, яке друге питання, якщо можете, нагадуйте мені послідовно.
Друге питання стосовно того, чому ви на це погодилися.
Я погодився, тому що я залишаюся громадянином України, а країна знаходиться в складному становищі, веде війну, оборону проти збройної агресії, тому на цей дуже складний ділянку, на цю дуже складну ділянку мало було охочих. А я погодився, тому що я одною з головних моїх інтересів і моєю особистою метою є в тому числі захист національних інтересів України, в тому числі в тих містах, де батьківщина потребує. Тому я тут.
Олексію, ну і третє запитання в тому, що тристороння контактна група – це такий камінь спотикання у нас останнім часом. Ви знаєте і про заяви, які, наприклад, від пана Фокіна лунали, та і нема правди, де діти, і від пана Кравчука не всі згодні з його ідеями. Да? Вам доведеться залагоджувати, ну, або комунікувати, скажімо, правильно доносити ці меседжі. У вас є якийсь план, стратегія стосовно цього? Чи обговорювали ви те, що ви можете, те, що ви не можете, або як ви маєте подавати це суспільству?
Так, є плани, стратегія. Більш того, мені надали повноваження єдиного голосу української делегації для участі в ТКГ. І я прошу вас при нагоді звертатися особисто до мене по всіх питаннях. Є стратегія певна, і головна мета, про стратегію довго говорити, це не формат телефонного дзвінка, але можу сказати, що головною метою є повідомлення насамперед народу України, потім ЗМІ шановних і міжнародних партнерів про цілі нашої політики в ТКГ, української делегації і засоби їх досягнення, тобто щоб всі ці три категорії були своєчасно поінформовані і знали, що відбувається. Це і є комунікація. Я так багато критикував, скажімо так, і саме комунікацію, яку чинна влада проводить з суспільством, ЗМІ і міжнародними партнерами.
Ну, ви багато критикували Зеленського, і зараз по мережі розганяють всі ваші пости, направду.
Да, дуже багато. Да. Це показує, що обидві сторони можуть заради загального блага суспільного пойти на компроміс.
У мене були претензії до попередньої влади. Влада, я так розумію, була не зовсім задоволена. Але бачите, для загального блага знайшли можливість співпрацювати.
Пане Олексію, нас тут багато в студії.
Да.
Від себе поставлю запитання. Мене звати Олександр Лірчук, ми з вами колись зустрічалися.
Да, Саша, радий чути.
Так, таке запитання. От справа в тім, що, ну, слідкуючи за вами, у вас є багато цікавих ідей з приводу того, як має розвиватися Україна. Один з своїх проєктів, там, Україна, Русь Україна, так, ви презентували в інтернеті і не тільки. І там, звичайно, коли ви будете зустрічатися під час цих перемовин зі своїми опонентами, якщо так можна висловитись, так, вони вам можуть це пригадати. Чи не вважаєте ви, що той шлейф, який за вами, про чорний квадрат і акторство ми ще зараз згадаємо, буде заважати вам встановити контакт якийсь з вашими перемовниками?
Ну, по-перше, я вже брав участь в роботі підгруп, і щось я не помітив, щоб вони особливо там
Вони не в курсі, можливо, ще поки.
заперечували. Можливо, не в курсі, але я думаю, що будуть в курсі. Ну, можна ж пригадати і інше. Можна пригадати службу в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Або те, що я ветеран, учасник бойових дій, майор резерву Збройних сил України. Я просто, ну, в мене багато дійсно буває, і театр, і викладання філософських там концепцій якихось певних. Але треба розділяти, де я як приватна особа і де я як представник української делегації.
А чи не будете ви для того з тої сторони занадто токсичним, так би мовити?
Ну, якщо ми уважно вивчимо ту сторону, то там багато токсичних персонажів з того боку. І тут питання, чи ми хочемо просуватися в вирішенні якихось питань, насамперед політичних або гуманітарних, або безпекових, чи ми будемо пригадувати, хто що робив 5 років тому.
Олексію, ну от, на жаль, не можемо не згадати, да, ну ви ж бачили, що в соціальних мережах пишуть, от один із ваших постів набрав, ну, скажімо так, найбільше ажіотажу.
Да.
«Дорогие друзья, я много врал вам, начиная с весны 2014 года. Нет, не спешите, врал не в смысле искажал факты, а в смысле не до конца говорил то, что на самом деле думаю. Это была чисто пропагандистская работа, вызванная к жизни военной агрессии России против України». Олексію, поясніть нам, щоб ми теж знали і не велися на те, що там хто пише.
Гаразд, дивіться, наразі я єдина особа, яка офіційно відмовилася від участі в чорній пропаганді.
Угу.
Перше, визнала, що займається її, а по-друге, в військових цілях, а по-друге, відмовилася від чорної пропаганди. Я думаю, що дуже багато серед тих, хто зараз репостить цей <laughs> або пригадує цей мій допис, людей, які продовжують займатися чорною пропагандою, але не мають мужності це визнати. Я визнав.
А який момент ми маємо з вами, ми, спостерігаючи за вами, маємо зрозуміти, що знову ви змінилося трошечки і знову пішла чорна пропаганда?
Ну, я не знаю, вам видніше, але якщо це я вирішив ще тоді для себе, що чорної пропаганди в моєму житті і діяльності більше не буде ніколи, прописом ніколи.
Угу.
А це означає, що я розумію, що я даю слово, щоб ви вірили моїм словам.
Угу.
Це трохи оксюморон звучить, але можете спостерігати за своєю діяльністю, якщо вам здасться, що я знову брешу або використовую чорну пропаганду, я думаю, що у вас достатньо сил та засобів і сили голосу, щоб про це повідомити.
Так. Так. Олексію, дивіться, а ви не боїтеся, що складеться така ситуація? Да? Я не кажу, що ви будете брехати, але що вам доведеться, ну, скажімо так, не до кінця подавати інформацію в тому вигляді, в якому вона є, і це буде зумовлено не тим, що ви так хочете, чи хтось так хоче, а тому, що є певні обставини роботи тристоронньої контактної групи, але в той же час будуть опоненти, які будуть за це тицяти.
Ну, зранку була така ситуація. Вчора вночі обстріляли з ділянок фронту, обстріляли незаконне збройне формування Російської Федерації, обстріляли наші позиції, і був поранений один солдат Збройних сил України. Я зранку дав вже повідомлення, тому що з ночі почали розгін цієї теми люди, які полюбляють зраду.
Угу.
Я вивчив питання з офіційних джерел і дав точну інформацію. Питання не в тому, щоб інформацію приховувати, питання в тому, щоб вона була точною. Тобто точною і своєчасною, тому що ТКГ – це дипломатичний канал.
Так.
І там доводиться бути дипломатом. І використовувати дипломатичні засоби. Вони під час...
Олексію, а де межа між дипломатією і приховуванням інформації? Да? Ну от, умовно, ми ж не знаємо всіх, там, всієї інформації, яку отримує розвідка, і не можемо знати, і це нам не потрібно, бо це шкодить, да? Але є якась межа. Для вас вона де?
Межа полягає в тому, щоб точно інформувати суспільство, ЗМІ та міжнародних партнерів щодо того відбувається, відносно фактів, насамперед фактів. От, наприклад, сказали в мережі, вчора повідомили, що було два військовослужбовця поранено і важко поранено. А з'ясовується, що один і легко. І от саме така точність є моєю одним з основних.
Ну, тобто дезінформація певна. Олексію, ну от, знаєте,
Да.
Пане Олексію, у мене ще запитання.
зараз чекай, я поставлю своє,
Да, будь ласка.
Ага.
потім ти.
Давай.
Наостанок, от, щоб перефразувати вже те, що я від вас хочу почути, да? Якщо умовно пан Кравчук скаже вам, оце кажи, це не кажи, або сталося отак, але ти кажи отак, то як ви будете діяти?
Так. Ні, там не така ситуація. Там я ж не Дивіться, я ж не речник, я радник.
Та не виникне таких обставин.
Тобто я маю вплив на формування цієї самої інформаційної політики.
Угу.
Більш того, від мене просять порад, як її формувати. Там ніхто не наказує, це політична група, там політична система відносин, а не система відносин начальник і підлеглий, тому що я навіть не отримую зарплату, і це посада на суспільно-політична добровільній основі, розумієте? Тобто я це додаткове зобов'язання, яке я на себе взяв.
Зрозуміло.
І ніхто не може наказати. А звісно, що постійно йде наради щодо того, як і що поводитись в інформаційному просторі.
Пане Олексію. Ага.
Так.
Пане Олексію, можна, Анастасія?
Да, будь ласка.
Я вже чекаю давно. Звичайно, хочу до реальності, про реальні речі поговорити. Не про те, там, хто там щось кому скаже і як на це реагувати.
Давайте.
Ви маєте свій погляд на ці мінські домовленості, так, які для нас є тупіковими. Ви радник. Ви вважаєте, що є сенс далі от, цю воду в ступі, розумієте, цю гумку жувати безперспективну стосовно мінських домовленостей. Що ви будете радити? Виходити нам з цих домовленостей, вимагати переглянути їх, підписувати нові, тому що ми ж не можемо далі крутитися навколо, ходити по спіралі, по колу, ви розумієте?
Розумію. Дивіться, колеги, я не радник президента. Це прерогатив, виключно прерогатива президента визначати зовнішню політику України в сфері національної безпеки і міжнародних відносин.
Але до вас прислуховуються, якщо ви там.
Прислуховується не президент, я радник лише української делегації для участі в ТКГ. Там такі питання не порушуються, там виконуються завдання, які ставить вище військово-політичне керівництво перед Україною.
Угу.
І моя виключна Конституція, стаття 19 Конституції України передбачає, що кожен має займатися своєю справою, знаходячись на посаді. Є визначені межі моєї справи, я її займаюся. Я як приватна особа, у мене є власна думка, і я не збираюся її приховувати. Якщо хочете, можете її почути.
В двох словах, так, давайте.
В двох словах це виглядає так, що у нас немає альтернативи Мінським домовленостям зараз, тому що до них, зокрема, прив'язані санкції і військова допомога Україні. Коли з'явиться інший механізм або буде вироблений, можливо, прийде час змінювати, але це не моя прерогатива. І тут питання в чому? Що або ми поводимося як країна, яка може дотримуватись взятих на себе міжнародних зобов'язань, або ми станемо соціосистемою, або країною, або державою, яка не тримається слова. Це погано. Само по собі і в далекій перспективі ще гірше. Я думаю, що треба дотримуватися першої позиції, поки немає альтернативи.
Що ж, дякуємо вам. Олексій Арестович був з нами в ефірі. Сподіваємось побачити і в нашій студії, не тільки по телефону.
Так, радник з інформаційної політики в українській делегації тристоронньої контактної групи.
Угу.